Українські військові отримали мобільний розвідувальний комплекс, створений на базі британського бронеавтомобіля. Модернізований панцерник має безліч ноу-хау. Це повноцінний центр, який дозволяє отримати інформацію з нескольких істочників розв'язано, обробляти їх і коректувати одновременно роботу. Артиллерийских дивизионов или артиллерийской батареи в зависимости от задач. Мы привели все в рабочее состояние, доказали, что эта техника полезна, автономна. Речь идет о работе этого автомобиля больше, чем сутки. Без без роботи генератор. волонтерський винахід здатен виявляти противника на вістині до 20 кілометрів, а за допомогою квадрокоптера до 40. комплекс не тільки оперативно обчислює координати ворожої батареї, що веде вогонь. Але й обробляє отримані дані і передає їх артилеристам. Це один із перших образців, який поступив на оснащення подразділення восьмобільних садних войск. Його задача збирати, аналізувати дані артилерійської розвідки, готувати дані для виконання активних задач. Вони служуючи артівські ВДВ вже пройшли курс підготовки і готові експлуатувати техніку. Автономний та мобільний броньовик може швидко передислоковуватися і діяти окремо від основних сил, що особливо важливо для ВДВ. Олексій Чубашев, Сергій Телятицький, Дмитро Олексєєв. Час Че.